Вчені визначили, що найстарішій зорі у космосі Мафусаїлу близько чотирнадцяти з половиною мільярдів років. А це ж навіть більше, ніж нашому Всесвіту, що має вік тринадцять і вісім мільярда. Оскільки з'явитися раніше за Великий вибух вона не могла, виходить, що науковці або помилилися з віком зорі, або ж неправильно визначили, коли саме відбувся той самий вибух. Та й узагалі, наша часова система далеко не ідеальна, адже вона не дає нам адекватного уявлення про загальну історію Всесвіту. Наприклад, життя на Землі насправді зародилося майже сімнадцять років тому, а вже через рік усі континенти зіллються в один. На вашу думку, це неможливо? Можливо, якщо йдеться про галактичні роки. Правильний галактичний годинник допоможе вам зрозуміти, скільки часу необхідно для зародження зоряної системи, наскільки швидко відбувається еволюція та чим для Всесвіту стала поява людей. Найкращим чи все ж найгіршим періодом життя. Але найстрашніше, що не знаючи того, на якому часовому відрізку своєї історії перебуває Всесвіт, ми пропускаємо той момент, коли йому, а відповідно і нам, прийде кінець. То як скоро він настане? Життя Всесвіту співставне з життям людини, яке можна поділити на період дитинства, юності, дорослішання та старіння. Просто час у космосі має зовсім інші масштаби, ніж на Землі. Але як і у нас, у Всесвіту все почалося з народження. Вчені стверджують, що спочатку існувала крихітна, але супергаряча і надщільна точка, що в один момент розірвалася на всі боки. Цей момент відомий нам під назвою Великий вибух. Одночасно з ним почався процес інфляції, коли частинки первісної точки опинилися на відстані понад тисяча світлових років одна від одної лише через одну трильйонну долю долі, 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 долі секунди. Попри це, фізики змогли розбити навіть цю неймовірно коротку мить на ще менші частини. Адже за цей час відбулося багато значущих для Всесвіту подій. За секунду на десять у мінус сорок третьому степені неймовірно гаряча точка Всесвіту, а точніше сама тканина простору і часу, перетворилася на нуртуючу масу. Власне, в цю мить всі фундаментальні сили, що діють зараз у Всесвіті, на кшталт гравітації і електромагнетизму, об'єднуються в єдину суперсилу. Коли настала секунда на десять у мінус тридцять п'ятому степені, ці суперсили розпалися, а інфляційна енергія запустила різкий сплеск розширення. У ту ж мить утворилася суміш матерії та антиматерії.
А ще за декілька часток секунди вся ця суміш при розширенні стала настільки холодною, що в ній з'явилися знайомі нам частинки матерії – протони та нейтрони, які пізніше утворять перші атоми. І на все це пішло набагато менше часу, ніж колібрі потрібно для одного змаху крила. Пташка здійснює його за двадцять мілісекунд. Але наступні важливі події у космосі тривають набагато довше, а все через те, що після інфляції Всесвіт продовжив рости, але вже повільніше. І наступний важливий етап у житті Всесвіту відбувся за чотирнадцять із чвертю годин. Спочатку інтенсивне тепло, викликане створенням Всесвіту, робило його надто гарячим для того, щоб у нього могло поширюватися світло. Все тому, що атоми стикалися одне з одним і розпадалися на щільну, непрозору плазму протонів, нейтронів і електронів, яка в свою чергу розсіювала світло як туман. Але впродовж перших трьохсот вісімдесяти тисяч років після Великого вибуху матерія Всесвіту охолола достатньо. Тоді електрони об'єдналися з ядрами та утворили атоми, через що Всесвіт став прозорим і світло вдалося крізь нього пробитися. Бачу, у вас виникає питання, чому спочатку йшлося про чотирнадцять годин, а зараз про сотні тисяч років? Річ у тім, що ми звикли розглядати космічні події з нашої земної точки зору. Так, сам Великий вибух відбувся за настільки мізерний проміжок земного часу, що в галактичних роках це фактично нічого. Але всі наступні космічні події, навпаки, тривають настільки довго, що рахувати їх у земному часовому вимірі якось навіть безглуздо. І, можливо, це прозвучить дивно, але зараз ми розглянемо всі найбільш знакові події Всесвіту так, як їх відчуває він сам. Адже те, що для нас триває цілу вічність у космосі, виглядає як один галактичний рік. Він включає в себе час, за який сонячна система робить один оберт навколо центру галактики. Кіт Гокінс, доцент астрономії з Техаського університету в Остіні, підрахував, що для того, щоб обійти чумацький шлях всього один раз, Сонцю треба приблизно двісті тридцять мільйонів земних років. Цей часовий проміжок і почали вважати галактичним роком. А найменша частка секунди цього оберту називається галактичним тіком. Він відбувається кожні шістсот тридцять три цілих сім десятих земні дні. Також Гокінс пояснює, що інші зірки мають власний галактичний рік. Якщо уявити чумацький шлях як місто, то наша сонячна система перебуває десь на околиці. А для зірок, що обертаються в центрі цього міста, рік відносно коротший, на відміну від того, яким він є для нас, землян. Через цю різницю максимально об'єктивним бути у нас не вийде. Але давайте хоча б приблизно порахуємо, коли відбувся момент появи першого світла у Всесвіті.
Для цього треба галактичний рік, що складається з двохсот тридцяти мільйонів земних років, поділити на дванадцять, щоб дізнатися, скільки часу займає один галактичний місяць, потім на тридцять, аби дізнатися, скільки займає один день, і так далі. Оскільки триста вісімдесят тисяч земних років – це невелика цифра, і найімовірніше вона не перевищить однієї галактичної доби, ділимо її на галактичні години. Врешті виходить, що поява світла у Всесвіті зайняла менше половини галактичної доби. Після розповсюдження першого світла знову настав період темряви, адже яскраві космічні об'єкти на кшталт зірок ще не утворились. Але навіть середньовічна Європа боролася з темними роками довше, ніж Всесвіт, у якого пішло менше двох років на те, щоб покінчити з темрявою. До того часу в скупченнях космічного газу запустився процес утворення найперших зірок і галактик. Їхнє світло знищило більшу частину нейтрального водню навколо. Тоді Всесвіт вперше став прозорим ще й для ультрафіолетових променів. І ось тоді, через сорок один галактичний рік після Великого вибуху, настала мить, важлива не лише для Всесвіту, а й для кожного з нас. Одна з туманностей з газу та пилу, що оберталася під дією гравітації, прискорилася настільки, що сплющилася в диск. Через такий рух більша частина її матеріалу притягнулася до центру та утворила Сонце. Тим часом велетенські уламки каменю та хмари газу зіштовхувалися і зливалися, і зрештою сформували планети та їхні супутники. Для Всесвіту цей час був чимось на кшталт періоду самоідентифікації. Утворені ним небесні тіла сформували Всесвіт таким, яким він є зараз, наповненим галактиками, які у свою чергу містять зоряні системи, а ті – планети. Цей період нагадує дорослішання дитини, коли вона вже сама робить перші кроки. Безтурботний час до переломного моменту, коли вона зіштовхнеться з першою серйозною проблемою. І у випадку Всесвіту нею стала Земля. Двадцять галактичних років тому одна з розпечених брил оберталася навколо Сонця і періодично зіштовхувалася з іншими гігантськими каменюками. І в цих космічних муках народився наш теперішній дім – Земля. Можна сказати, що це був перехідний період Всесвіту, коли він став доволі запальним і роздратованим, як і годиться в цей відрізок життя. Особливо це було помітно сімнадцять галактичних років тому, коли в нашій системі відбувалися постійні зіткнення з астероїдами і метеоритами. Тоді космічні каменюки різного розміру стали врізатися в планетарні тіла. Про це свідчать кратери на місяці.
Деякі з метеоритів містили воду та лід, і коли вони зіштовхнулися з лавою розпеченої землі, почала формуватися пара. Вона накопичувалася, утворюючи атмосферу та значно охолоджуючи температуру планети. А коли та достатньо захолола, магма перетворилася на сушу, а дощі продовжувалися до тих пір, поки земля не вкрилася водою. Так майже сімнадцять галактичних років тому утворився перший світовий океан. На його дні знаходилися жерла, з надр яких вивергався газ і хімічні елементи. Тоді у воді сформувалися ліпіди, вуглеводи, білки та нуклеїнові кислоти, Д Н К і Р Н К. У цьому багатокомпонентному коктейлі утворилися перші мікроорганізми. Най-найбільш далекі ваші пращури виглядали приблизно так. Помітили якусь схожість? Можливо, у профілі чи в рисах обличчя? Так, ми змінилися до невпізнаваності. Але саме цій крихітці ми завдячили своїм існуванням. А якщо конкретніше, нас би не було, якби вона не була такою агресивною та впертою. Адже вчені припускають, що трохи менше сімнадцяти галактичних років тому один одноклітинний організм напав на інший, і переможець опинився всередині переможеного. Врешті-решт вони стали залежати один від одного в плані виживання і почали працювати разом як один багатоклітинний організм. Так і з'явилося перше життя на Землі. Таким чином, на дні океану з'явилися губки, гриби, рослини, черви, медузи та слимаки. А впродовж наступних п'яти галактичних місяців водорості й гриби стали переміщуватися ближче до суші. Так, за земними мірками минуло цілих сто мільйонів земних років. Але за космічними це те ж саме, якби дитина стала ходити ледве не одразу після народження. В цей час великі зміни відбулися й з озоновим шаром нашої планети. Він став щільнішим і стійкішим, що спровокувало справжній сплеск розвитку живності на Землі. З перших істот, що вийшли на сушу, утворилися рептилії, птахи, ссавці, квіткові рослини, дерева та бджоли. А найцікавіше те, що поява гігантського тірекса і інших динозаврів відбулася всього трохи більше одного галактичного року тому. Але вже через три з половиною місяці він став жертвою масштабної катастрофи. Річ у тім, що шістдесят шість мільйонів земних років тому відбулося крейдово-палеогенове вимирання, в ході якого через зіткнення астероїда з Землею загинуло сімдесят п'ять відсотків усіх видів на Землі.
На щастя, для нас масове вимирання стало гарним підґрунтям для нової еволюції на планеті. Особливо серед ссавців, що замінили динозаврів як домінуючий вид тварин на Землі. Але найважливіша подія в нашій історії, а також у історії всього Всесвіту, відбулася трохи більше тижня тому, коли мавпа звелася на дві лапи та розвинула пряме вертикальне ходіння. За земні вісім днів науковці, що проводять експерименти над приматами, можуть навчити мавпу, наприклад, використовувати палку для того, щоб дістати їжу з закритої коробки. Не більше. Але в галактичних масштабах цього часу вистачило б, щоб одна мавпа почала надважливий для нас шлях. Перші люди з'явилися на Землі чотири з половиною галактичних дні тому в Ефіопії. А сучасні Homo sapiens з більш розвинутим мозком та новонабутим абстрактним мисленням з'явилися всього лиш одинадцять з половиною галактичних годин тому. Виходить, що від Великого вибуху до сьогоднішнього дня минув шістдесят один галактичний рік і чотири місяці. За космічними мірками це не так уже й багато, але все ж нам, людям, цього було достатньо, щоб зародитися з одноклітинного організму, що напав на собі подібного, еволюціонувати і знову стати схожими на свого агресивного пращура. І маю на увазі те, що нам вистачило всього лише тридцять п'ять галактичних секунд з моменту промислової революції по сьогодні для того, щоб буквально вбити планету. За земні півхвилини людина встигла б лише сім разів кліпнути. На даний момент через діяльність людини лісів стає все менше, а вода і повітря забруднюються все більше. Внаслідок впливу людського фактора на флору і фауну вимерло як мінімум вісімсот сорок чотири види тварин. Ба більше, ми ще й стали поширювати свій згубний вплив за межі Землі. А тепер уявіть, що буде, коли ми зможемо колонізовувати інші планети. За прогнозами професора Серкана Сайдама з Університету Нового Південного Уельсу в Сіднеї, це станеться всього через тридцять земних років, що в галактичних масштабах лише чотири секунди. Але ж Всесвіт на цей час пройшов навіть менше, ніж половину свого життєвого шляху, і все ще доволі молодий. Навіть страшно уявити, яку кару він приготує людям, коли стане вже дорослим і нещадним. І перша велика зміна відбудеться вже зовсім скоро. Американський вчений Кріс Скотт з Арлінгтонського університету стверджує, що ми не приділяємо належної уваги тому факту, що континенти перебувають у постійному русі. Прямо зараз суша під вами рухається дуже повільно, але лише за земними мірками часу.
На сьогодні науковці підрахували, що континенти посуваються на півтора сантиметри за один земний рік. Але через галактичний рік усі вони під дією тектонічної активності Землі зіллються в один. Існує теорія суперконтинентів, яка припускає, що материки з часом об'єднуються, але потім розпадаються знову. Один з відомих прикладів цьому – суперконтинент Пангея, що існував трохи більше ніж один галактичний рік тому. З часом він розколовся на сучасні континенти, але скоро вони утворять так звану Пангею два нуль. Людям, що житимуть на цьому надконтиненті, буде значно складніше, ніж нам зараз. А все тому, що через злиття всієї суші на планеті екологічну рівновагу буде порушено. Люди з центральної частини надконтиненту страждатимуть від посухи та вбивчої спеки. Ще одним переломним моментом для людства стане час, коли рівень вуглекислого газу почне змінюватися. У процесі утворення вугільних шарів та нафтових запасів вуглець протягом мільйонів років зникає із атмосфери. На даний момент вченими підраховано, що його вміст у атмосфері Землі з початку промислової революції підвищився на цілих п'ятдесят відсотків. Утім, попри це, через чотири галактичних роки його стане катастрофічно мало, настільки, що фотосинтез буде просто неможливим, а багатоклітинне життя, включно з людиною, почне вимирати. Хоча можна припустити, що до того часу вчені придумають, як урятувати від цього хоча б невелику частину населення. Ймовірно, на той момент вони зможуть розробити способи штучного фотосинтезу, у ході якого енергію світла можна буде перетворювати на хімічну енергію без використання вуглекислого газу. А розвиток синтетичної біології зможе дозволити створювати життєздатні організми штучним чином. Ну і зрештою люди з високим рівнем достатку зможуть дозволити собі переїзд на інші колонізовані планети. Але що станеться з тими, хто залишиться на Землі? На тих, кому все ж вдасться вижити у цьому апокаліпсисі, чекатиме найстрашніше випробування для планети. Одного дня піднімуть голови до неба і побачать сонце ось таким. За двадцять два галактичних роки і два з половиною місяці воно перетвориться на червоного гіганта. Земля буде розпечена до неймовірних температур. Наша зоря поглине Меркурій та Венеру, а потім добереться і до нас. Екстремальна енергія, яку випромінюватиме сонце, буде достатньо інтенсивною, щоб випарувати каміння, залишивши по собі тільки щільне залізне ядро нашої планети. І тоді вже точно єдиними, хто виживе, будуть колонізатори. І то лише якщо для своєї нової домівки вони оберуть як мінімум Марс або якусь із планет за ним. Прямо на їхніх очах колиску людської цивілізації буде знищено.
Але вчені припускають, що наші нащадки можуть не дожити й до цієї катастрофи. Адже за два з половиною місяці до того, як Сонце спопелить Землю, може статися подія, що знищить усі планети, які обертаються навколо нього. Я маю на увазі зіткнення двох галактик – Чумацького шляху та Андромеди. В цей момент колонізовані планети може викинути разом з їхніми мешканцями у міжзоряний простір. Хоча, якщо взяти до уваги те, що зіткнення триватиме не одну мить, а вісім галактичних років, ймовірно, люди зможуть заздалегідь залишити чумацький шлях і знайти нову домівку за його межами. А якщо нічого не вийде, то для Всесвіту існування людей стане якимось старим розмитим спогадом, абсолютно незначною подією і, так би мовити, помилкою молодості. Але тоді почнеться зовсім новий етап, який буде небезпечним уже для самого Всесвіту. Отже, залишилося дізнатися лише одну останню, але найважливішу дату в історії Всесвіту – його смерть. Тут важливо згадати все до найменших деталей. Можливо, ми щось пропустили. Ага, ось воно. Доволі егоїстично, але ми не звернули увагу на те, що поки одноклітинний організм еволюціонував у сучасну людину, у Всесвіті відбувалися свої знакові події, про які ми дізналися не одразу. Але з розвитком науки та появою передової дослідницької техніки астрономи почали помічати в космосі дещо підозріле. Вера Рубін, астрономка Інституту Карнегі у Вашингтоні, стала детальніше розглядати це питання, спостерігаючи за швидкістю зірок у різних місцях галактик. Так вона помітила, що на околицях галактики вони обертаються повільніше, ніж зорі у центрі. Але при цьому Рубін не виявила різниці у швидкостях зірок, розташованих далі. Дізнавшись про її відкриття, різні вчені зійшлися на думці, що у Всесвіті може бути більше маси, ніж нам видно. Цю невидиму для нас масу, що за припущенням і впливала на обертання зірок, стали називати темною матерією. Вважається, що вона може вповільнити чи зупинити розширення Всесвіту, а значить і врятувати його від смерті. Але вчені, які в цьому питанні покладаються на темну енергію, мають зовсім іншу думку. Це гіпотетична форма енергії, що заповнює Всесвіт і приводить до його прискореного розширення. На відміну від темної матерії, яка створює ефект тяжіння, темна енергія діє як сила відштовхування, що розширює простір між галактиками. Вважають, що вона складає до вісімдесяти відсотків Всесвіту. Тому саме темна енергія відіграє основну роль у точнішому визначенні того, коли ж Всесвіту настане кінець.
До того ж, її руйнівні властивості підтверджують і дослідження, проведені Едвіном Габлом у тисяча дев'ятсот тридцятих — п'ятдесятих роках. Вони показали, що з моменту Великого вибуху Всесвіт дійсно продовжує розширюватися, а об'єкти всередині нього, такі як галактики, віддаляються одне від одного зі швидкістю, що зростає. Виходить, що на відміну від континентів на Землі, складові Всесвіту вже не зіллються воєдино знову. Тому деякі вчені припускають, що своє життя Всесвіт завершить так само, як і почав. В певну мить прискорення буде настільки великим, що мірою віддалення зоряні системи почнуть розриватися на частини, і планети полишатимуть свої орбіти навколо зірок і віддалятимуться у космос. Потім ці космічні об'єкти припинять триматися разом і зовсім розірвуться на частинки та атоми. А врешті-решт і самі атоми розпадуться. Та що там казати, навіть сам простір-час буде розірваний вщент. І я готовий сказати, скільки часу залишилося до цієї космічної м'ясорубки. На думку вчених, це відбудеться приблизно через дев'яносто сім галактичних років і дев'ять з половиною місяців. Якщо враховувати те, що максимальна тривалість життя людини – це сто років, то цю фінальну катастрофу в історії Всесвіту застане двісті двадцять мільйонне покоління після нас. Ви спитаєте мене, але як щодо зорі Мафусаїл, яку я згадував на самому початку? Адже вона може поставити під сумнів реальний вік Всесвіту. Якщо зоря старша за Всесвіт, то, можливо, сам Всесвіт утворився трохи раніше, ніж вирахували вчені. Тоді це означатиме, що її кінець теж може настати раніше. І, якщо чесно, я не маю відповіді на це, адже в земних, галактичних і будь-яких інших роках науковці дійсно могли зробити помилку. Але замість того, щоб мучити себе похмурими думками, я раджу вам відволіктися і подумати про прийдешнє міжгалактичне свято. Зовсім скоро настане новий галактичний тік. А якщо бути точним, то це буде двісті сороковий тік з того дня, коли було зареєстровано патент на перший телескоп. І він настане вже п'ятого червня цього року. А як ви відсвяткуєте цей день? Будете пити шампанське та кричати у вікно «З новим тік-днем!» Або ж поринути в похмурі думки, усвідомивши мізерність земного часу порівняно з галактичним? Давайте, пишіть у коментарі.